Серфінгіст надимає лискуче прозоре вітрило, так, немов проти вітру мустанга бере в поводи. Може, й справді, всі наші страждання – погано придуманий трилер, якщо можна, неначе по тверді, за обрій піти по воді. Може, все то лиш сон, в кров і пам'ять уражене місто, звідкіля ми втікали у цей всеочисний прибій. Може б, замість поетом доречніше стать серфінгістом, щоб крім чайок нікому про свій не викрикувать біль. Серфінгіст по затоці проноситься з виступом сольним, на розпатланій хвилі злітаючи вгору і вниз. І на темному тілі кристали сліпучої солі проступають, як рештки сухих перепалених сліз. І вчинила я требу і спитала, чи буде й сьогодні листопад цей безгучний і плавом пливуча юрба. Бо хотіла я знати, чи страхом, чи гнівом Господнім обернеться, прорветься нарешті моя невигойна журба. Бо хотіла я знати, чи правда, що вигірклі води повернуться навспак і затоплять увесь небосхил. Відпущай же, Боже, свої нерозумні народи, а тим часом мерці ще ж не встали з розкритих могил. І відкрилось мені, як збезумілий янгол печаті безупинно зривав, мов різник собі туші лупив. І уздріла я тих, що зіходять в долину печалі, і були вони ликом безкровні, а зором сліпі. Вони несли дітей і не чули, що ті вже конають. І не вірили навіть, як в рани вкладали персти. І ніхто не ридав, і ніхто не кричав: Адонаї, захисти свої люди, бо хто ж, як не ти, захистить? І схитнулася я, і взялась мені шкіра морозом, і посипались попелом коси в жертовний вогонь. І схотіла я знати, пощо мені вділено розум. Цей аж репає череп, гранітний тягар межи скронь отбери, заблагала. Одай мені очі стулити. О, пощо мені смертній такого тяжкого хреста? О, пощо проступають кроваві століття й колобродять у крові, як хворі міста?
Стало тихо довкруг, лиш вугілля димками курилось. І чекала я в страсі, аж довга хвилина мине. Рівно дихав вогонь, і нічого мені не відкрилось. І пішла я у натовп, і там не впізнали мене.